Всім привіт! Мене звати Дар'я і я книжкова маніячка. Нарешті настав кінець зими, а значить, можна складати нові стосики книжок, тобто плани на весну. Я, як завжди, подумала, запланую собі книжок 10, аби можна було спонтанно в моменті вибирати книжки, які мені хочеться читати саме зараз. І, звичайно, на 10 я не змогла зупинитись, я напланувала собі 13 книжок в папері, 5 в аудіоформаті і 5 електронок. Але мені здається, що електронок і аудіокнижок в результаті я прочитаю набагато більше. І перш ніж переходити до цих товстунців, я хочу розібратися із залишками моїх зимових планів на полиці. Отже, дивимося, що лишилося на моїх поличках. Зверху це книги чоловіка, тут Стормтрупер заховався. А тут деякі книги я хочу залишити, а деякі відкладаю на наступний сезон. От, наприклад, «Історик» для мене це, от за настроєм, мені здається, це дуже осіння книга, і я планую читати її осінню. Так само, як і «Тінь вітру». І обидві вони не маленькі, хоча на вигляд такі невеличкі. Так, що ще? І Розамунд Пілчер «Зимове сонцестояння», яке я так і не прочитала, я відкладаю на наступну зиму, бо це однозначно дуже зимова книжка. А оці 4 залишаються. Я таки дуже хочу їх прочитати, от ніяк у мене руки не дійдуть до Тани Френч. Розпочнемо із товстунців. І дійсно, товстезних книжок я напланувала собі дуже багато на весну. Перше – це «Ритм війни» Брендона Сандерсона. Це четверта книжка із «Хронік Буресвітла». І, чесно кажучи, мені вже не терпиться читати цю книжку, але мені дуже хочеться, аби вже була і наступна, аби не робити перерву між ними. Але я знаю, що все рівно перерви я буду робити, бо книжки велетенські, і паралельно я ще інші книги Сандерсона планую читати. Але оцю однозначно читатиму. Наступна книга на 1000 плюс сторінок – це «Стовпи землі» Кена Фоллета, яку я починала читати у минулому відео у форматі «Спробуй перші 100 сторінок». І мені настільки сподобалось, хоча вона в мене була і не на першому місці в результаті. Але оця історія мене настільки зачепила, що мені неймовірно кортить повернутися до цієї книги і продовжити її читати. Це історичний роман, події якого відбувається у 12 столітті в Англії. І головний герой, він є муляром, будівельником. Він мріє про будування величного собору. І на початку ми знайомимось з умовами, в яких він живе, його родина, його дружина, діти, як вони вимушені постійно подорожувати від місця до місця, бо батько постійно шукає нову роботу. І це написано напрочуд легко. От єдине, що мені важко було тут читати, це певні подробиці із життя, але це 12 століття. Ви можете уявити, який там був уклад життя. І через це я так подумала, що, скоріш за все, цю книгу я читатиму паралельно з іншими, бо вона така, ну, доволі нелегка сама історія. Мені здається, тут буде така трохи серце розвиваюча, хоча не знаю. І мені цікаво, наскільки довго триватиме ця історія, точніше, Скільки поколінь цієї родини ми побачимо, чи це лише життя одного чоловіка. Коротше кажучи, мені дуже сподобалося, як це написано, тому дуже хочу продовжити цю книжку. Наступна – це дуже епічне, графічне фентезі. Це «Імперія вампірів» Джея Крістофа, яка от-от має виходити у видавництва «Небо». І чесно, ця історія мене дуже до себе вабить, тому що, мені здається, це буде, по-перше, дуже гарно написано. По-друге, мені подобається це видання, тут є багато ілюстрацій. І, наскільки я знаю, ці ілюстрації в українському виданні будуть збережені. По-третє, я починала вже її читати, як тільки отримала, і мені дуже сподобалось, як це написано. Мені здається, це буде така дуже атмосферна, темна історія. І, можливо, весна – це не той час, коли варто її читати, але от мене вже настільки до неї тягне, що нехай буде весною. Судячи з анотації, ми маємо світ, в якому вампіри перемогли, і ось уже 27 років вони правлять там. І серед добрих, не знаю, серед людей, серед християн залишився лише один чоловік, і ось він має боротися проти цієї імперії вампірів, здається, так. Але мені здається, це одна з тих книг, в яких треба прочитати половину, аби зрозуміти, про що там сюжет, оскільки автор буде дуже детально вибудовувати персонажів, світобудову, але подивимося. Ще одна книжечка на майже 600 сторінок – це «Замок капелюшника» Арчибальда Кроніна. Я більш-менш регулярно читаю книги цього автора і наступної подумала взяти оцю, оскільки я її вже читала у підліткові роки, і тоді я настільки зачитувалася цією історією, я її прочитала мало не за раз чи за 2-3 дні я її проковтнула, бо настільки мене тоді заворожила її атмосфера. Тут мова йтиме про родину із дуже аб'юзивним батьком і як оця родина живе в таких умовах. Тобто не той сюжет, де ти читаєш заради от того, аби дізнатися, що ж буде далі, що ж буде на наступній сторінці. Але мені настільки подобається, як пише Кронін, що я просто провалююсь у його книжки. І мені цікаво, наскільки іншими будуть враження у мене зараз, після от 15 років, після того, як я читала її вперше. Бо мені здається, я ще дуже непогано пам'ятаю події, що там відбувалися. Хоча, ну, кінцівку я точно пам'ятаю, а от події вже не дуже. Ще одна велетенська книжечка – це «Outlander» Діани Габалдон. Це перша книга із, здається, їх 4 в цій серії. Хоча серіал, от я дивилася перший сезон, лише перший, але знаю, що назнімали тих сезонів вже, дай Боже. Мені цікаво, далі вони знімали по книгах чи ні. От, власне, саме тому мені й хочеться взяти цю книжку, бо мені дуже сподобався серіал. І цікаво, чи будуть такі ж враження від книги. За сюжетом ми бачимо молоду жінку, медсестру, яка повертається з війни, це 45-й рік, вона воз'єднується зі своїм чоловіком і, здається, вони їдуть подорожувати чи просто кудись їдуть, і вони натрапляють на певне місце у Шотландії, де стоять там якісь камені, і через це місце вона магічним чином переноситься у 18 столітті, і там вже починається її нове життя.
Мені дуже цікаво, як це написано, і мені от дуже хочеться от такої от атмосфери. Подорожі в часі, любов, романтика. От є в мене настрій такий, і мені здається, весною от у мене буде саме настрій на таку книгу. Наступна вже невеличка книжечка – це «Аромат щастя найсильніший під час дощу» французької авторки Віржині Грімальді. Чи Грімальді, від видавництва Старого Лева. Це роман, в якому молода жінка із маленькою дитиною проходить через розлучення, і аби повернути чоловіка, аби якось знову запалити їхнє кохання, вона починає писати йому листи. І коли вона занурюється у їх минуле, то на поверхню випливає те, що не все там було так добре, і що до неї повертаються певні спогади. От мені здається так. Це, здається, роман у листах. Правильно? Ну, листи тут точно будуть. А чи це роман у листах, не пам'ятаю. Мені дуже сподобався відгук Насті з каналу «Брунатні сторінки», і з тих пір я дуже хотіла прочитати цю книжку. І українською в неї видана ще одна, здається, але вже не пам'ятаю, яка. Здається, я трошки переоцінила можливості цієї полички, і всі книги у мене туди не влізуть. Але зараз спробуємо їх туди впіхнути. Наступна – це «Блідий вершник». Це друга частина із саксонських хронік Бернарда Корнвелла. Першу я прочитала і поділюся відгуком вже в наступному відео у прочитаному, і мені одразу хочеться продовжити, допоки я ще пам'ятаю, які події тут відбувалися, їхні імена, більш-менш дати, аби не загубитися в цьому, тому хочу якомога швидше її продовжити. Тут події відбуваються у Англії у 9 столітті, і ось у першій книзі події відбувалися впродовж 10 років. Ми спостерігали за тим, як зростає хлопчик Утред, який є англійцем, але він виріс серед вікінгів, і він вважає себе данцем. Але історія, по суті, не про нього, а про короля Альфреда і про те, як Англія тоді утрималась від повністю бути захопленою вікінгами. І от реальну історію Англії того часу ми бачимо очима вигаданого персонажа. І це написано напрочуд добре, але англійською це читати складно. От я не очікувала, що книга на там 300 плюс сторіночок у мене займе аж стільки часу, бо, ну, по-перше, тут великі сторінки, а по-друге, тут багато імен, дат, назв, і це, ну, спелінг, от саме як це написано, я навіть не знаю, як це вимовити, як це прочитати, і через те я постійно плутаюсь у цих назвах. І, коротше, читається вона трошки складнувато, але мені допомагає те, що тут дуже цікавий динамічний сюжет, і те, що це реальні історичні події, то я ніби чогось нового і вчуся разом з цими книжками. Ще 6 книжечок, і мені здається, Стормтруперу доведеться подвинутися. П'ята пора Н.К. Джемісін. Це єдине фентезі, яке потрапило до списку 100 найкращих книжок 21 століття. Це перша книга з трилогії «Розламана земля», здається, вона називається. І мені, чесно, вже дуже не терпиться почати цю книжку. Тут історія розгортатиметься довкола жінки, чоловік якої Неочікувано повернувся додому, вбив сина і викрав доньку. І ось вона йтиме через землі, в яких панує повний хаос, там відбувається війна, але війна не за території і владу, а за основні ресурси, як от вода, їжа. Взагалі там Бог зна що відбувається в тому світі. От наступив якийсь апокаліпсис, і проходячи через усе це, вона має знайти свою доньку. Мені здається, ця книга буде однією з найкращих прочитаних у цьому році. От у мене до неї отакі от очікування. Наступна – це «Джерело» Айн Ренд. Також величенька книжечка на майже 800 сторінок, і в ній дрібненький шрифт. Я також її починала читати у тому відео з історичними романами і зрозуміла, що це не історичний роман, але тут такий псевдоісторичний сетінг, Нью-Йорк минулого століття, 20-х років, і головний герой він архітектор, який мріє будувати так, як це бачить він. Тобто він прагне кудись у майбутнє, а усі люди навколо нього застрягли у минулому. Вони обожнюють будівлі з епохи, як то називається, класицизму, з цими пишними надбудовами, з колонами, оці от грецько-римський стиль, і як складно йому пробиватися у цьому світі. І ми бачимо його історію, і паралельно ми бачимо історію ще одного молодого архітектора, який вже підлаштовується під суспільство і робить так, як від нього вимагають. І у мене також є сподівання, що це буде одна з найкращих прочитаних книг в цьому році. Наступне – це наукова фантастика від українського автора Саші Козлова «Кубик». І тут, в цій книзі, я б хотіла зачитати вам анотацію, бо я просто не зможу переказати вам це своїми словами, і анотація тут напрочуд цікава. В одному зі світів чуєш стук у двері своєї квартири, але не відчиняєш, бо знаєш, що залишився останньою людиною на землі. В іншому спостерігаєш за тим, як людство віддає себе науковому прогресу, але занедбує пам'ять. У ще в одному отримуєш телефон, який показує тобі один із двох варіантів майбутнього, що настають залежно від твого вибору, що поєднує ці світи і так далі. Тобто про людину, яка подорожуватиме цими паралельними світами, здається, так. І, не знаю, мене дуже тягне до цієї книги, тим паче, що це ще й наукова фантастика від українського автора. Ще дві книги від українських авторів, точніше навіть авторок. І перша – це «Вовчі землі» Наталії Заруднюк. Це «Відьмак по-українськи», якщо я правильно зрозуміла з відгуків, і на неї, на диво, багато позитивних відгуків. Я як заглянула на Goodreads, то дуже здивувалася, що там аж стільки п'ятизіркових оціночок, бо це дебютна робота авторки, і, ну, у мене не було високих очікувань до цієї книги, оскільки я знаю, це дебютна робота. Але тепер у мене є оці перечуття, що книга мені неймовірно сподобається. А з анотацією абсолютно не зрозуміло, про що там молодий хлопець, який зустрічає якусь незрозумілу жінку, яка є характерницею. Все це відбувається на межі між країною людей і таємничих альвів. І незрозуміло, треба читати. Стормтрупера таки доведеться звідси двигати. Наступна – це «Герой замість мене» Марії Косян. І це також наукова фантастика із паралельними світами.
Головний герой, він вчитель, який вміє подорожувати цими світами, але там щось таке погане сталося і зараз назріває війна. І паралельно ми бачимо ще одну лінію, де молодий хлопець з дівчиною їдуть на певний острів у 2040 там якомусь році, аби тестувати певний застосунок із штучним інтелектом. І вони намагаються розібратись, чому усі люди довкола них, точніше, чому ніхто з тих людей не може поділитися спогадами з минулого. Теж книга дуже інтригує, але на неї поки зовсім мало відгуків. І остання з паперових, які я собі запланувала, це Lost Stars. Це книга із всесвіту зоряних воєн, одна з найкращих. Навіть судячи з відгуку на Goodreads, у неї дуже висока оцінка. І тут події відбуватимуться на якійсь дуже далекій планеті, де головні герої, хлопець і дівчина, вони обоє дуже хочуть літати. Вони вступають до льотної академії імперії, але через деякий час хлопець розуміє, якими методами послуговується імперія, і він тікає до бунтарів. І ось дівчина має обрати, послідувати за своїм коханим чи залишитися вірною імперії. Книг по зоряних війнах я ще не читала, але маю дуже високі очікування до цієї. Тепер переходимо до електронок. Я напланувала собі лише 5, але розумію, що читатиму їх набагато більше, бо електронки мені чомусь читаються швидше за книги в папері. Перше – це «Маг» Фаулза. І я до останнього навіть не згадувала про цю книгу, але у книзі «Мізері», яку я зараз слухаю на Абук, вже вдруге згадуються роботи Фаулза, але мені здається, там згадувалась книга «Колекціонер». От для мене, коли в книзі згадується якась інша книга, мені обов'язково її треба потім читати. От, не знаю, є в мене такий пунктик. Тому я подумала, якщо в мене вже є маг, то я спочатку візьму його. У цій книзі події відбуваються на якомусь невеличкому грецькому острові. Туди їде молодий хлопець, і він є єдиним учнем-англійцем у цій закритій школі для хлопчиків. І він стає жертвою, разом з іншими, я так розумію, жертвою експериментів певного доктора. І це така дуже психологічна, містична якась книжка. Мене прям дуже інтригує. Наступна – це The Shadow of the Gods Джона Гвіна або Тінь богів, яка нещодавно вийшла українською. І це таке епічне фентезі, сповнене батальних сцен, битв, війни, політичних інтриг, можливо. І це все засновано на нордичних міфах. Це, в принципі, все, що я знаю про цю трилогію. Але це одна з книг, точніше, одна з трилогій, які я постійно бачу у підбірках з найкращим фентезі ever. Наступне – це The Lost Man або Загублений Джен Гарпер. Після того, як я прочитала «Посуху та силу природи», мені дуже кортить продовжити і читати інші книжки цієї авторки. І це має бути така дуже глибоко психологічна історія з елементами детективу, наскільки я зрозуміла, це однозначно не трилер.
в якій один з трьох братів загубився, і його шукатимуть, ну, скоріш за все, так, бо з анотації мало що зрозуміло, але, судячи з відгуків, це найкраща книга авторки. Також я хочу прочитати What Moves the Dead авторки Kingfisher. У цієї авторки я читала серію про паладинів, і мені дуже сподобалось, як вона пише, які в неї герої. Вона пише, точніше, оця серія про паладинів, це була романтична фентезі із дорослими героями, яким за 30, і проблематика там відповідна. What Moves the Dead – це перша книга із дилогії, і видавництво «Жорж», якщо я не помиляюся, планує видати одразу обидві. Вони невеличкі, там по 150 сторінок у кожній, якщо я не помиляюся. І це така більша горорна історія, в якій молодий чоловік повертається до певного містечка, аби врятувати подругу дитинства, і бачить, що там відбуваються якісь дуже чудернацькі речі, що там повсюди ростуть мохи, гриби. От щось таке там буде, щось таке дуже містично, готичне, страхітливе. І ще одна книга, яку мені дуже хочеться прочитати, це «Палітурник» Бріджит Колінз. Події в цій книзі розгортаються у всесвіті, де читання книг є дуже небезпечним. Я так розумію, за допомогою книг можна стерти спогади, прибрати біль, емоції. І ось одного дня головний герой, простий сільський хлопець, отримає запрошення, аби стати учнем великого палітурника. Він погоджується і їде вчитися ремеслу, не здогадуючись про усю цю велику таємницю, яка там ховається за тими книжками. От щось отаке от містичне, і я дуже люблю книжки про книжки, тому ця книга мене дуже інтригує. Тим паче вона така якась красива, хоча в мене і немає її в паперовому виданні, але все рівно, якщо книга красива обкладиночка, мене це якось приваблює. У аудіоформаті я точно слухатиму «Додому». Це детектив. Події розгортаються в Австралії у двох часових лініях, якщо не помиляюся, у 50-х роках сталося щось жахливе, якийсь злочин, і ось 20 років по тому головна героїня, вона повертається до рідного містечка доглядати за своєю тітонькою, яка там помирає, чи там щось в неї проблеми якісь. І ось вона знаходить книгу, чи щось таке вона знаходить, звідки дізнається, як її родина пов'язана з тим злочином, що стався 20 років тому. І мені здається, тут буде от дві паралельні часові лінії. Ще одна книга Джейн Гарпер, яку я дуже хочу прослухати в цьому випадку, це Exiles. Це третя книга із серії про Арона Фока, якої ще немає українською, але якщо перші дві вже видані, то, мабуть, і третю скоро перекладуть. У цій книзі наш детектив Арон Фок їде у ще одне невеличке містечко, в якому стався дуже незрозумілий злочин. Мати маленької дитини просто зникла. І ось він занурюватиметься у стосунки між цими людьми, які, на перший погляд, виглядають дуже гарними друзями, взагалі дуже хорошими людьми. Але він відчуває, що щось там не так. І, мені здається, як завжди, із ним відбуватиметься якась особиста історія паралельно. Нещодавно я прослухала книгу The Crash Фріди Макфаден, її найновіша книга, і мені хочеться ще щось у цієї авторки, і я подумала взяти «Ніколи не бреши» або Never Lie, в якій історія розгортається довкола молодої пари, яка купує новий будинок, вони в нього переїздять і розуміють, що це будинок відомої психологині, психіатрині. І в цьому будинку вони знаходять одну потаємну кімнату, в якому є усі записи, що та лікарка вела зі своїми пацієнтами, там аудіозаписи. І головна героїня починає слухати і розуміє, що ця лікарка зникла не просто так, що там стався якийсь страшний злочин в цьому будинку. І ще дві книжки, але вже від українських авторів. Перше – це «Місто» Валер'яна Підмогильного, яке я не знаю чому, але я не читала в школі, я не знаю, про що ця книга. Я знаю, що це про молодого хлопця Степана Радченка, який приїздить підкоряти Київ. І що він такий дуже морально сірий герой. І це все, що я знаю про цю книжку. І ще одне – це «Сад Гетсиманський» Багряного, яку я вже читала, але мені дуже подобається, як пише цей автор. І я не проти освіжити враження. Хоча я знаю, що це дуже складна, дуже болюча книжка, але мені здається, у аудіоформаті, можливо, її буде легше сприймати, хоча навряд чи. Отакі книжки я запланувала собі на весну. Діліться, чи читали щось із цих книжок і які книжки ви плануєте читати цієї весни. Буде дуже приємно з вами поспілкуватись. Дякую за перегляд і побачимося вже зовсім скоро у наступному відео.